Слава Богу, брати і сестри. Ви не ображайтесь те, що скажу зараз. П'ятидесятники – це емоційний народ. І це добре. Колись так говорили, може і зараз так говорять. Хочеш послухати глибинну проповідь, йди до баптистів. Хочеш помолитися гаряче, йди до п'ятидесятників. Правда? Правда. Я так сидів і думаю, а ну от що нам преподати за цієї кафедри, щоб ми були задоволені? Хтось скаже, у нас є таке оригінальне слово, нам треба благодать. А хтось скаже, а во вона, во, во. Ти ж слухаєш цю благодать вже, а дрімаєш. Понімаєте? Я так, я вже сьогодні приводив, тут моя дружина сидить. Буквально я прийняв урок, буквально декілька днів назад. Я тепер вже від дітей не отримую, а від внуків. Бо діти вже там, а внуки біля мене. Хтось сказав, діти тимчасові, а внуки до смерті. І от така ситуація, два дні назад суне така хмара, здоровенна хмара, гримить, блискає. А внуки, які біля мене, цього синочка, діти, повибігали якраз після сну, і там басейн такий маленький, там на двадцять сантиметрів води. Повскакали туди. А я якраз виходжу, йду до них, кажу, зараз вас та хмара порозганяє. Де пішов мимо них. Чую, а діти такого віку, всі дошкільнята. Старша е, ще в перший клас піде і далі троє. Я так за угол зайшов, а вона каже, давайте будемо молитися. Думаю, а як же ж буде це? А вона, тако руки складайте. І те маленьке зложило руки. Повторяйте за мною. Ісусе, хай не буде дощу. І тако моляться, і все, помолилися. Я став, думаю, Господі, а хмара суне, отако клубиться сюди. І вітер в цю сторону. Раптом, ви понімаєте, Василю треба це показати. Раптом вітер розвертається і хмару погнав в сторону від Луцька на Ківерці. І той хлопчик середній каже, дивись, дивись, не буде дощу. А я це слухаю і думаю, Боже, Боже, а Василю ж треба конференції, щоб дійшло. Треба десь їхати до пророків, щоб, щоб як все скріпити. Во, во, отак просто-просто. Амінь. Просто-просто це робиться. І хіба Бог про це просто нам не казав? Я відкрию дорогу, каже Господь, в пустелі. І що?
І туди вчених людей пошлю, щоб вони розвідали, сказали, як по пустині йти, як без води йти. Піде неопитний, російське слово включаю, і що? І не заблудиться. А як це так? Бо це я відкрию дорогу. Я. Я над тою дорогою, я дорога, я відкриваю, хочу, закриваю. І піде туди мій неопитний, нічого не знає, нічого не знає. І не заблудиться. Амінь. А виникає питання, а хто ж він, той неопитний? А це той, який шукає дорогу. І він не знає, йому не треба грамота, йому не треба інститут, академія, йому не треба вища освіта. Всього-навсього каже, Господі, я не знаю, як іти, як ступати. Веди мене. І все, і каже, він не заблудиться. Амінь. Ви в такого Бога вірите? Я в такого. Алілуя. Зараз ми прочитаємо два місця і трошечки потолкуємо. Перше місце – це книга Міхея. Ми зараз йдемо до молитви. От що треба до молитви? Знаєте, як до кінцевої молитви в таких зібраннях, як ми? Та зараз, зараз, а дітям як ми шепчемо. Часом онуки сидять біля мене, тільки прийшли в собрання, кажуть, дід, це вже закінчення? Я кажу, ще не починається. А коли вже йде до закінчення, то кажу, вже останній, оце останній. Аж очі світяться, вже останній. І от нам зараз, зараз, оце останнє, бо дозволили і сказали до молитви, це останній. Вже радіємо, да? Ще сонечко високо, зараз додому прийдемо, все нормально. Давайте послухаємо те останнє. А може, те останнє почуємо, де й не підемо? Тож останнє всяке буває. Міхей говорить такі слова в шостому розділі. З чим постати мені перед Господом? От зараз ми всі, я, ми чуємо, Господь тут нас переконували, Біблія, благодать, Бог спас. Зараз буде молитва. З чим мені стати перед Богом? З чим? Слухайте, що цей чоловік рішив перед Богом виставити в молитві? Чи постати перед ним з всепаленнями, з однолітніми бичками? Чи це період закону? Це ж не наш період, що прийшов в костюмчику, тут збор іде, навіть руку в карман не, не впустив, щоб кинути туди. І пішов в костюмчику при галстуку.
А там стоїть питання. Чесно, Міхей пророкує, каже, ну з чим постати перед Богом? Чи з всепаленнями, з однолітніми бичками? Саме цінне було в жертвоприношенні однолітні, однолітні, саме дороге. А ви на базарі шукаєте яке? Старе, ні, однолітка. І з однолітніми предстати. Може, Михей каже, роздумує, може мені з однолітніми предстати для всепалення. Слухайте далі. Але чи можна, і тут вже філософські роздуми Міхея, але чи можна догодити Господу тисячами баранів або невичерпними потоками оливи? Ви чуєте, про що мова? Це не сто гривнів, яких ми кидаємо. Чуєте, про які фінанси йде мова? Чи можна догодити Господу тисячами баранів? Тисячами! Ви одного не можете купити цілого, а купляєте кілограмами. А це стоїть питання тисячами. Міхей планку піднімає. Або потоками оливи. А олива в храмі це постійно треба було нести. Це ж кругом свічники. Все треба палити, все горить, все треба, щоб ніколи не згоряло. І саме головне, саме цінне, Міхей відважується сказати, що він може то з цим, а з чим? Зараз почуєте. Хіба дам йому первенця мого за злочин мій, за злочин мій, і плід утроби моєї, тобто те, що народилось від мене, плід утроби моєї за гріх душі моєї. Ви чуєте? Хіба може це, Міхей каже, я віддам саме цінне, що вийшло з утроби, саме дороге для людини. Може це віддати, як предстану перед Богом? І ці роздуми перед Богом. Слухайте, включається Бог. У ці роздуми включається Бог. Ви думаєте, що Бог зараз не включається в ваші, мої роздуми? Про закінчення зібрання, про плани, скільки ще у вас сьогодні планів, до свата піду, до свахи, до друзів, ще зайду, ще, ще сядем, ще шашлики. О, отакого, гора тих планів. Все це контролює Бог. Ви розумієте? Абсолютно все це контролює Бог.
І Бог вступає у цей діалог роздумів. Тож ні Володя не знає, про що ви думаєте, ні ви не знаєте, про що він думає. Не знаєте. Не знаєте. Ви думаєте, Володя, він думає про собрання. А може і ні зараз, да не думає про собрання, а думає, як скоріше додому. От слухайте, включається Бог. Включається Бог. У нас включання Бога, вибачте, що я так скажу, нас так звужено воно, що то ото в дом молитви приходимо, ото ми перед ним, ото він, ото я, отут я думаю, бережу свої думки, щоб не ходити десь там думками. Ото. Та ото всього дві години, а цілий тиждень де? Включається Бог і каже: людино, сказано тобі, що добро і чого вимагає від тебе Господь. А що? Міхей, може, сказав, а що, Господі? Слухайте, що треба? Що треба для Бога? Діяти справедливо. Тобто будь людиною. Бог требує. Дій справедливо. Наступили тобі в маршрутці на ногу. Тут же не дивись навіть, не криви лиця. Не криви лиця. А обернись, нічого. Так вірно, нічого. Гримасу не роби. Дій справедливо, бо завтра, а може ще й тут же в цій маршрутці, ти комусь не на палець, а на цілу ногу наступиш. І що буде? Діяти справедливо у всіх варіантах нашого діл... життя. Слухайте далі, слідуючий варіант, там три варіанти. Люби справи милосердя. Отут ми пеклися вже тисячі разів. А особливо я тисячі разів. Я, може, вже вас сказав. Кричить циганка у воротах. Дядько, де ваша тітка? А я ж знаю, що вона зараз, вона ж знає, що тітка видає, бо в дядька немає стільки розмови. Це ж кожного тижня вона приходила. А я тако, нема! А вона внизу сапає там внизу. І вона, бідна, стоїть же ж. Немає, розвернувся і пішов, а я біля станка, включаю станка на все. І він гуде. Постояла, постояла. Тітки нема, той дядько вже не слухає давно. А дочка, ще не замужня була, зверху на другому поверсі слухає і дивиться на цю картину. Проповідник, просвітер, великий проповідник, як себе вважає. Циганку відправив ні з чим. І вроді підстави є. Та йди роби, йди сапай. Варіантів тисячі. І я пішла, вона й виходжу, а дочка з другого поверху каже, папа, Невже в тебе не знайшлося щось хоч сказати, вже не дати, а хоч сказати що-небудь, ти ж проповідник. <gasps> Так як то не, не моя дочка, за хмар Бог говорить. Люби діла милосердя. Так я ж кожен день, та вона кожного тижня ходить. Бог не питає, скільки ходить. Виховуй себе, щоб твоє серце було милосердне, добре. Ви розумієте, який це варіант? Це варіант дуже, дуже і дуже глибинний. Дуже. Слухайте третій варіант. І покірно ходи перед Богом твоїм. Покірно. Це не тільки в собранні, тако, то ж такі святенькі ми в собранні сидимо. Хоч кружечки над верхом вішай. Ви понімаєте? Ходи кожен день, Бог каже переді мною. Бо ж я бачу все, бачу все, абсолютно. Забіг кіт, а я, знаєте, пенсіонер, теплиці з огірками, помідорами, перець. Забіг той кіт, воно ж хіба кіт знає, що то перець в тебе посаджений, що він дуже слабенький. Вскочив туди, туди-сюди повернувся, вже зломив, і то таку причину зломив. Боже, я хочу біля... Ах ти! Ах ти сякий такий. Ви понімаєте? І от, і, а якби ж думав, що Бог дивиться, слухає, відкрив би оці дві губочки? Не відкрив би. Просто ми так, як будто забуваємо, як будто відключаємося, що він тільки отут в собранні, ото сидимо ми такі, а він любується нами. А він любується нами і гребем сіно, і косим сіно, і ухажуємо за хазяйством, і виховуємо дітей, внуків. Він там весь час. І Бог каже, українською є переклад український, де сказано: о, людино, що сказано тобі? Нічого. Є переклад, подивіться, браття. Каже, нічого. А далі каже, оте, що я перечитав. Будь чесним, справедливим, люби діла милосердя і смиренно ходи перед Богом. Кожен день. Кожен день. Давайте ми, сестри, браття, ще тако повернемося в такому ракурсі. Коли ми ходимо в собрання, ви помітили за собою, ми ревні, ми молимося, но ми звикаємо. Ви знаєте, є такий один такий недобрий, недобре виховання, коли людина звикає. Знаєте, як діти звикають до грошей незароблених, як батьки дають? Дають, дають. Ото мало, каже. А що то ти дав? Тут на Кока-Колу навіть не буде. А на завтра вже на Кока-Колу даєш, вже щось більше запрос. І йде виховання не в правильному напрямку. І вже невдоволення, невдоволення, невдоволення.
І вже тато, який, він знає, що тато заробляє і дає. Вже тато не такий. Тато вже не, не дуже добрий. Ви думаєте, що в нас щось по-іншому? Ми можемо звикати, звикати і до зібрань, звикати до проповідей. Ми можемо звикати. А все-таки Бог то є, сьогодні ж говорили, браття, Бог є суверенний. І заявляє Господь Аврааму, каже, я Бог всемогущий. Ви чуєте, як планку піднято? Що я Бог всемогущий. Тобто немає нічого неможливого, щоб було непідвладне йому. Я Бог всемогущий. І пам'ятаєте, цей Бог всемогущий каже, три з половиною роки голоду, засухи. І Ілії каже Господь, іди в Сарепту Сідонську, бо я звелів вдові кормити тебе. Ви уявляєте, і все, кончився діалог. І він, бідний, йде. Це ж засуха, це голод кругом. І тут Бог йому не каже, там є бізнесмен, я, я тебе посилаю до нього. Або князь який, до вдови. Хіба не поняв Ілля, що ж може дати вдова? Що вона може? Ні адреса, ні, ні назви її імені не дає. Він наближається до Сарепти Сідонської і бачить, що жінка виходить. І він їй каже, дай мені напитися. Вона згідна була принести йому напитися. Як тільки вона починає йти, я хочу, щоб ви замітили, замітили, як працює, щоб почути, чи правильний я, чи правильно я йду, чи правильно я чую. Вона і починає йти, а він каже, візьми мені що-небудь, хліба кусок. І вона тут діалог каже, я вийшла, щоб зібрати поліно дров, у мене трошки є муки, спечу, ми з'їмо з сином. Слухайте уважно, він слідкує, він слідкує, він же її не знає. Тож не написано на лобі вдова. Та, що Бог сказав. Як тільки вона сказала, що ми з сином, я пригодую, з'їмо і помремо, він тут же, ви, ви замітьте, сестри, браття, де зароджується ревність, де підноситься дух, коли ти взнаєш, що те, з чим ти стикнувся, це промисел Божий. І він поняв, вдова, значить Бог мене до неї посилає. Іди, так говорить Господь. Алілуя!
Так говорить Господь. Ще но просив напитися чуть-чуть, чуть-чуть вкусити хліба, а тут же має відвагу, дерзновення. Так говорить Господь. Не, не залишиться кадки і воливниці. Буде все. Сестри, браття, ми звикаємо. І от слухайте, що, що на цю звичку каже Господь через пророка Ісаю, шістдесят шостий розділ. Слухайте, з першого вірша. Так говорить Господь. Там багато, ви можете шістдесят п'ятий прочитати, про що мова йде, про що, чому Бог так говорить. А тут вже говорить, так говорить Господь. Небо, ми зараз стаємо, йдемо до молитви. А Бог каже, ви знаєте, хто я такий? Небо – то мій престол. Ви уявляєте, небо там, небо, космос, десь там планети, які Бог каже, там мій престол. А земля, на якій ви зараз станете на коліна, це підніжок моїх ніг. Це підніжок ніг моїх. І ви намалюйте цю картину. Крісло величезне, трон, будемо говорити трон, який там, за хмарами далеко, і там сидить Бог, а ноги його спускаються оцю на цій землі, на цій землі, де ми живемо. А нам каже, така вона велика. А Бог каже, а я більший, і малює свій автопортрет, що це підніжок ніг моїх, де ти, Василю, де ти, а де я? А ти під мене під п'ятою, десь під мізинцем, отам ти. Як це так? Я такий маленький. Да, да, да. Ти там, у мене під мізинцем, зараз ти настроюєшся молитись, щось розказувати, десь на когось руки класти, десь призивати ім'я Бога, но ти у мене там. І Бог спонуканий був нашою неправильною поведінкою намалювати свій автопортрет такої величі. І він дійсно такий є. Амінь. Він такий є. Но наша звичка часом зводить Бога нас до образу людини. І ми так звично йдемо, а особливо це в наших церквах, а особливо, коли проповідник тут і запалиться. Господи, зайди туди в лікарню, уздоров того, і вказівки робимо. То туди біжи, то йди туди, то туди, то сюди. Ви понімаєте? І це вже не смирення, це вже вказівки. Отак буває з нами. І якби ми були на його місці, ми б давно б сказали, не хочу нічого мати. Нічого з цими людьми не хочу мати. А він, Бог, весьма милосердний. Амінь.
Весьма терпить і старенького. Ви знаєте, що старенький? Я тепер тільки побачив, хоч не такі старенькі, вередливі робляться старші люди, вередливі. Ми, мені казалось, коли що дітки, от, а, вередуни, но-но-но. сімдесят років підходить, я вже бачу те, що було в дітях, вже в собі бачу. Вередливі робимося. Сестри, браття, но нас зібрав Бог не для того, щоб показати вередун, не вередун, послушний. Бог хоче виховати громадян для небесної країни. Амінь. Нас сьогодні агітують і дуже агітують. На, наша батьківщина Україна. Ми повинні за Україну. Яка Україна? Ти тимчасовий прохожий. Ти тимчасовий прохожий по цій землі. Хіба не Бог сказав нам: відокремтеся, відділіться, не торкайтеся, я веду вас. Куди веду? Туди, де посадив вірою на небесах. Амінь. Чи не посадив? Чи може ви в Києві сидите? Сестри, браття, наша віра підставу має на Слово Боже. І от Господь каже, що оце такий я. Оце ти там під ногою у мене. І далі що каже? Бо все це створила рука моя. І все це було, говорить Господь, було. А Василь каже, оце це в мої дні отаке тут. О. Це все було. Соломон каже, все повертається на свій круг. Все це було. Говорить Господь, а ось на кого я зглянуся. Слухайте, ось на кого. Зараз буде молитва, і Бог каже, ось на кого я зглянуся. А на кого? Того, хто спішить додому, хто договорняк з кимсь там якийсь, і ще може що. Слухайте, на кого? На смиренного, на впокореного духом. Другий переклад каже, на зламаного духом. Зламаний. Зламаний, знаєте, що таке? Зламана вітка. Все, все, немає. Немає. Мене немає. З кореня вже не подається. Я потребую негайно садівника, який би мене взяв, підняв, перев'язав, підлив в корінь, щоб корінь подав мені. Ось стан зламаного духом. Це не якання, це не говоріння, що такого, як я, більш немає. Такого проповідника, яка, як я, треба пошукати в Тернопільщині. Сестри, браття, на кого зглянуть? На смиренного, на зламаного духом і третє що? На тремтячого перед моїм словом. Алілуя! Алілуя! Подивіться, браття, каже апостол Павло до коринтян, подивіться, браття, на ваших покликаних. Ану гляньте, де професора Тернопільщини? Є у вас тут?
Нема. Може, де є якісь тепер вже каються? Немає. Бог вибрав нічого не значиме в світі, щоб що? Щоб посоромити значиме. Алілуя! Тільки заворушилося значиме вже в Штатах, вже в Європі. Все, зникло. Незначиме каже, я зломаний, Боже, тримай мене. І Бог піднімає це зломане, перев'язує, дає йому соки, воно оживає, плод починає показувати. Сестри, браття, це наш Бог. Алілуя! Це наш Бог. І Він дуже любить тих, які отаким шляхом йдуть до Нього. Отаким шляхом. Другого шляху немає. Ви знаєте, що це таке ревність? Ми ревність зразу чуємо ревність. Чоловік, жінка. Молода, молодий, батьки, діти. А все-таки, а це фізіологія і емоції. Найвищий ступінь ревності – це фізіологія і емоції. У кожного з нас своя фізіологія. Один є такий, що ти йому говори, говори, він смиренно стоїть і слухає. А другий тільки зачепив, як спічка загоряється. Фізіологія різна. Але емоції – це вже плоди фізіології. І от Біблія каже, що ревність – це найвищий рівень фізіологічно-емоційного стану. Коли ми ревність маємо по Богові, коли нас запалює ревність, бачимо, діти уклоняються. Уклоняються. У мене були такі часи. Ростуть хлопці, ростуть. Батько без кінця в домі, в молитві, там, на молитвеному домі, бесіди, хрещення, отако, отако. А діти то ростуть, не питають батька про діла твої. І дивлюся, вже той по вулиці вже дружить з тим, той з тим. Господі, Господі, що ти зробиш? дванадцять їх. То я тако робив: Боже, Боже, я не можу, поможи, поможи ти. А он вона сидить. Вона мені показала вже в кінці, коли вони вже замуж виходили. Каже, йди, я тобі покажу. Де я плакала? В підвал. Я й не знав. Не знав. А вона в підвалі. Молитви несла за них всіх. І що, Бог запізнився? Не запізнився. Алілуя! Сьогодні з Бібліями я на декого з них дивлюся, Господі, він проповідник. А я вже його списав був.
Батько вже списав за його натурою, за його фізіологією. Но хтось молився, хтось молився, і хтось непохитно стояв твердо. І Божа рука не запізнилась. Слава йому, сестри, браття, не унивайте. Якщо ви молитесь і ревність прикладаєте до ваших молитов, не запізниться Бог, не запізниться. Прошу піднятися, ми зараз будемо молитися. Я для того, щоб ви зворушились трошечки. Ми зараз будемо молитися. Но оце, що я вас піднімаю, то це не то. Коли прийде Святий Дух, Господь каже, Він візьме вас. Отут проблема є. Взяти нас проблематично буває. Нам треба спеціальні проповідники, нам треба спеціальні пророки. Нам вже Біблія, ну то ми вже знаємо Біблію, нам щось, щось, щось вище, щось більше треба. Сестри, браття, все те більше отут є. Алілуя! Все воно присутнє сьогодні. Не падай на дусі, твердо уповай на Бога. І Він не запізниться, не запізниться. Він є живий. Він тут сьогодні. А я дивлюсь, дехто так дивиться. Він тут. Це не Василь говорить, це Біблія каже. Де вас буде двоє або троє в ім'я моє, вірте, що я серед вас. Це для мене на все життя. Хмара йде, а вона почула, що дід налякав хмарою. Каже, давайте молитися. Поскладали ручки і моляться. І Бог, Бог посилає вітер, а ну жени її звідси. Дітки помолились, а ви ж знаєте Бога живого. Давайте так помолимося, щоб зараз Його благодать на вас, на ваші сім'ї, на ваших дітей, на ваших внуків, на цілу церкву зійшла Божа благодать. А ви знаєте, що це таке? Открой уста, каже, а я їх що? Наповню. А ми кажемо, та вже не знаю, про що говорити. Оце нормально. Оце вже нормально, що ти вже не знаєш. А Бог каже, я тут, я знаю, відкрий уста, я наповню їх Святим Духом. Схиляємо коліна, молимося. Дякуємо тобі, добрий Господь. Алілуя.